Коловорот життя О. Генрі. Мировий суддя Бінаджа Уідеп сидів на порозі суду й смоктав бузинову люльку. На обрії, застигши на півдорозі до зеніту, височило сіро-голубе в полудневому марві пасмо Камберлендських гір. По-дурному, куткудакаючи, головною вулицею селища бундючно прошкандибала зозуляста курка. Почалося рипіння коліс, і на дорозі, здіймаючи куряву, з'явилася запряжена биком бідарка, в якій сиділи Ренсі Білбро та його жінка. Бідарка зупинилася біля дверей суду, і подружжя злізло на землю. Сам Ренсі складався з засмаглої, аж коричневої шкіри і жовтої чуприни над нею на висоті шести з чимось футів. Незворушний спокій облягав його, мов сталеві лати, а жінка його, загорнута в чималу кількість ситцю з багатьма гострими кутами, припорошена нюхальним тютюном, була якась незграбна і стомлена від туманно усвідомлюваних бажань. Крізь усе це проглядав глухий протест ошуканої юності, яка ще не помічає, що вже відходить. Мировий суддя з поваги до своєї гідності встромив ноги в черевики і відсунувся, даючи подружжю ввійти. «Ми, знаться», – мовила жінка голосом, як ото гуде вітер у сосновому гіллі, – «хочемо розлучитись». Вона глянула на Ренсі, аби впевнитися, що в тому, як вона виклала суть справи, він не завважив якоїсь помилки, неясності, невиразності, небезсторонності чи прагнення до особистої вигоди. «Так, розлучитись», – повторив Ренсі, поважно кивнувши головою. «Ми, знаться, ніяк не можемо вжитись. Коли чоловік і жінка дбають одне про одного, то й то самота в горах заїдає. А коли вона сичить, мов дика кішка, або сидить надувшись, як сова, то чоловікові з такою жити не сила. Коли він казна яке ледащо, не дуже завзято мовила жінка, вештається без діла з різною поганню та контрабандистами, а потім вилежується, нажлуктавши самогону, та ще морока із зграєю шолудивих собак, їх треба годувати. Коли вона ж бурляє покришками від каструль, у тон їй відгукнувся Ренсі, та ще ошпарила окропом найкращого у всьому Камберленді мисливського пса. Варити чоловіку їсти їй аж з душі верне, а вночі не дає спати, все гризе за якісь дурниці.
Коли ж він нічого заробити не годен, та ще на всі гори прославився як нікчема, то хіба тут до спання? Мировий суддя неквапливо взявся до виконання своїх службових обов'язків, підсунув до прохачів єдиний папірець і дерев'яний ослін, розгорнув звід законів, що лежав на столі, і пробіг очима перелік статей. Потім протер окуляри і підсунув до себе чорнильницю. В кодексі законів, проголосив суддя, нічого не сказано про розлучення стосовно до юрисдикції даного суду, одначе з погляду справедливості, Конституції та золотого правила роби іншим так, як хочеш, щоб вони робили тобі, угода, яку не можна розірвати, є невигідна. І якщо мировий суддя може поженити якусь парочку, то ясно, що він зобов'язаний, якщо це треба, і розлучити її. Наш суд зараз винесе ухвалу про розлучення, впевнений, що Верховний суд визнає її правильною. Ренсі Білбро видобув з кишені штанів каптучок з тютюном. З капшучка витрусив на стіл п'ятидоларовий папірець. Торгував за одну ведмежу і дві лисячі шкури, сказав він. Оце всі наші гроші. Встановлена в суді за розлучення плата, сказав суддя, дорівнює п'яти доларам. І він удавано байдуже запхнув кредитку в кишеню свого домотканого жилета. Потім з великими фізичними розумовими муками надряпав на половинці паперового аркуша ухвалу про розлучення й переписав її на другу половинку. Тоді прочитав Ренсі Білбору та його дружині документ, що давав їм свободу. Цим доводимо до відома всіх, що Ренсі Білборо та його дружина Ерілла Білборо цього дня, бувши здорові тілом і душею, особисто з'явилися переді мною, дали обіцянку віднині до віку не любити й не шанувати одне одного ні в доброму, ні в поганому, не слухатись одне одного, і порушили справу про розлучення відповідно до спокою і гідності нашого штату. При цьому ухвали не порушувати, і нехай поможе вам Бог. Бінаджа Уідеп, мировий суддя тут і в окрузі П'ємонт, штат Теннессі. Суддя вже збирався вручити Ренсі один з папірців, але його затримав голос Аріели. Обидва чоловіки витріщились на неї. Їхня топоумна чоловіча природа зіткнулася в особі цієї жінки з чимось несподіваним і непередбаченим. Суддя, ану почекай, не давай йому цю бумагу, бо ж іще не все залагоджено. Спочатку захисти мої права. Я повинна одержати гроші на прожиток. Де це видано? Чоловік має розлучення, а жінці щербатого цента не дає. А я збираюсь податися до свого брата Еда на Горбату гору. Отож мені потрібні черевики, тютюн та ще дещо. Коли Ренсі знайшов гроші на розлучення, то нехай знайде мені на прожиток.
Ренсі Білбро аж рота роззявив з несподіванки. Раніше у них і мови не було про гроші на прожиття, але від жінок завжди можна чекати і приголомшливих несподіванок. Мировий суддя Бінаджа Уідеп зрозумів, що й цей пункт вимагає юридичного роз'яснення. Проте в кодексі законів не було нічого сказано і щодо грошей на прожиття. Однак жінка була боса, а стежка до Горбатої гори крута й кам'яниста. «Аріело Білбро», – офіційним тоном запитав суддя, – у справі, що зараз оце слухається в суді, скажіть, яка сума, на вашу думку, буде справедливою і достатньою для прожитку? Ну, думаю, відповіла жінка, на черевики та й на все інше нехай буде п'ять доларів. Невеликі гроші, але дочалапати до брата Еда вистачить. Названа сума, проголосив суддя, не є надмірною. Ренсі Білбро, за рішенням суду ви повинні сплатити позивачці п'ять доларів, щоб ухвала про розлучення набрала чинності. У мене вже нічого нема, тяжко зітхнув Ренсі. Я все вам отдав. У противному разі, додав суддя, люто вдивляючись поверх окулярів на Ренсі, вас буде звинувачено у неповазі до суду. Ото я так собі думаю, якби ви почекали до завтра, благально мовив Ренсі. Я б, може, десь і нашкріб чи позичив п'ятірку, хіба ж я знав, що їй треба дати на прожиток? Слухання справи відкладається, оголосив Бінаджа Відеп. Завтра ви обоє прийдете сюди і виконаєте судову ухвалу, після чого вам буде видано свідоцтво про розлучення. Він усівся на порозі і заходився шнурувати черевики. Доведеться їхати до дядька Заїї, вирішив Ренсі. Там і переночуємо. Він сів у бідарку з одного боку, Аріела залізла з другого. Низенький рудий бик, підкоряючись легенькому удару мотузяних віжок, повільно обійшов півколо, і бідарка поповзла геть, збиваючи колесами куряву. Мировий суддя Бінаджа Увідеп сидів і смоктав бузинову люльку. Під вечір він дістав свою щотижневу газету і заходився читати. Читав доти, аж доки посутеніло, і рядки газети почали розпливатися. Тоді він засвітив лоєву свічку, що стояла на столі, читав далі, поки не зійшов місяць, сповістивши, що пора вже вечеряти. Суддя жив у складеній з товстих колод хатині на схилі горба біля сухої тополі. Ідучи додому вечеряти, він перейшов струмок, що біг між густих лаврових заростей. Тут, назустріч йому з-за кущів, раптом ступила людська постать і наставила в груди рушницю. Капелюх у нападника був низько насунутий, більшу частину обличчя закривала якась шматина. «Ану, давай гроші!» – мовила постать. «І не писни, бо я нервовий, палець на гачку так і танцює».
Ем, у мене тільки п'ять доларів, запинаючись, проказав суддя, витягуючи кредитку з жилетної кишені. Скрути її, почувся наказ. І засунь у дуло. Кредитка була нова й хрустка, навіть незграбними і тремтячими від страху пальцями її неважко було скрутити в рурочку і значно важче запхнути в ствол рушниці. А тепер іди собі, сказав грабіжник. І суддя не загаявся скористатися з цього дозволу. На другий день рудий бичок знову притягнув бідарку до дверей суду. Суддя Бінаджо Відеп був у черевиках, бо вже давно ждав відвідувачів. У його присутності Ренсі Білбор дав своїй дружині п'ятидоларовий папірець. Очі судді вп'ялися в нього. Папірець мав такий вигляд, наче недавно був скручений і застромлений у ствол рушниці. Але суддя утримався від коментарів, адже будь-якому папірцю може забандюритись скрутитись. І він вручив кожному відвідувачеві свідоцтво про розлучення. Обоє стояли, не знаючи, що сказати, і мовчки згортали одержані гарантії своєї свободи. Жінка кинула боязкий погляд на Ренсі. То ти зараз на бідарці додому? Сказала вона. «Хліб на полиці, в бляшаній коробці, а шмат свинини я поклала в казанок, щоб собаки не дістали. Увечері не забудь накрутити годинника. А ти, знаться, до брата Еда? Спитав Ренсі, тонко вдаючи байдужого. Та до ночі треба було б добратися, мабуть, не дуже вони зрадіють, коли до них заявлюсь. А де ж більше мені подітися? Це не близький світ, я вже піду. Ну, прощаємось, Ренсі, хоч ти, може, й не захочеш прощатись. Я ж не якийсь там пес, мученицьким тоном мовив Ренсі, щоб не захотіти прощатися. Це ти рвешся скоріше втекти звідси. То, може, сама не хочеш, щоб я прощався. Аріела мовчала. Вона ретельно згорнула п'ятидоларову кредитку та свідоцтво про розлучення і сховала за пазуху. Дивлячись крізь окуляри, Бінаджо Відеп з сумом простежив, як зникли гроші. Суддя думав про своє і незабаром сказав слова, які свідчили, що він належить до дуже численної категорії людей, здатних співчувати, або до значно меншої численної категорії видатних фінансистів. Самотньо тобі буде в старій хатині сьогодні вночі, Ренсі, мовила Аріела. Ренсі Білборо розглядав камберлендське пасмо гір, ясно синє в сонячному промінні. На Аріелу він уже не дивився. А вже ж самотньо, відповів. Та коли хтось дуріє і добивається розлучення, то його силоміць не втримаєш. Є ще дехто, хто хоче розлучення, сказала Аріела, звертаючись до стільця. І не хоче, щоб дехто залишився.
А ніхто й не каже, що не хоче. А ніхто й не каже, що хоче. Краще мені не баритись та йти до брата Еда. Тепер ніхто не зможе накрутити того старого годинника. Може, мені поїхати з тобою на бідарці, Ренсі, та накрутити тобі годинника? Вираз обличчя горянина зостався непроникним. На ньому не відбилося ніяких почуттів, але він простягнув свою широченну п'ятірню, і тонка засмагла рука Аріели сховалася в ній. На мить душа цієї жінки прозирнула крізь незворушні риси її лиця, одухотворивши їх. «Собачня тепер не набридатиме тобі», – сказав Ренсі. «Згоден, я поводився з тобою погано. Накручуй вже того годинника ти, Аріелло». «Моє серце там, у нашій хатині», – прошепотіла Аріелла. «З тобою. Я більше не казитимусь. Їдьмо додому, Ренсі, щоб устигнути завидна». І вони попрямували до дверей, забувши про мирового суддю. Але Бінаджа Уітеп зупинив їх. «Іменем штату Теннессі, – проголосив він, – я забороняю вам порушити його закони й порядки. Нашому суду приємно і дуже радісно бачити, що хмари незлагоди і взаємонерозуміння, які нависли були над вами люблячими серцями, розвіялись, але суд повинен оберігати мораль і духовну чистоту штату. Суд нагадує вам, що ви більше не є чоловіком і дружиною, подружжям, оскільки вас розлучено відповідальною судовою ухвалою, і внаслідок цього ви не маєте права користуватися благами матримоніального стану. Аріела схопила Ренсі за руку. Що вона чує? Чи не означає це, що вона повинна втратити його тоді, коли життя добре навчило їх обох? Проте суд готовий, вів далі суддя, скасувати поразку в правах, спричинену ухвалою про розлучення. Суд перед вами і може здійснити урочистий обряд вашого одруження, щоб усе стало на свої місця, і щоб сторони, які позиваються, могли знову набути почесного і облагороджуючого матримоніального стану, до якого вони прагнуть. Платня за здійснення згаданого вищого обряду в даному разі становить п'ять доларів. Від останніх слів судді в серці Аріели зажевріла надія. Її рука швидко ковзнула за пазуху, звідти випорхнула і опустилася вільною голубкою на суддівський стіл кредитка. Бліді щоки Аріели зарожевіли, вони стояли, тримаючись за руки, і слухали слова, що знову поєднували їх. Ренсі допоміг їй залізти в бідарку і сів поряд. Рудий бичок знову обійшов півколо, і вони все так же, тримаючись за руки, вирушили в гори. Мировий суддя Бінаджа Уідеп усівся на порозі і скинув черевики. Ще раз помацав пальцями п'ятидоларову кредитку, засунув жилетну кишеню. Знову закурив свою бузинову люльку, а головною вулицею селища, по-дурному кудлакуючи, знову бундючно прошкандибала зозуляста курка. Ну ось і все, мої любі.
З вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. До зустрічі в наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.